корчиках. отакий захований Красунчик Отакий красунчик Друзі, 48 грибів на одному місці. Такий рубзах практично повний. Двоє 4 сумки грибів. Калібрований, калібрований гриб. Друзі, привіт! Ми знову у грибних подорожах. Настрій неймовірний. Погода просто чудова. В кульочку вже є грибочки. Думаю, день буде супер крутий. Вперед. От так, щоб ви розуміли, буквально пару кроків тому знімав привітання. Тільки зайшли у ліс. І от. На самому... На самому вході. Ось такий красень. Не знаю як буде далі, але зараз так практично один на одні. А тут взагалі такий що, що просто. Але я брати його не буду, тому що він, він вже підгниває такий величезний, а збоку є менший. Теж не буду брати, бо великий дождь. Ну як не дуже, але поки додому його довести, то з нього буде каша. Отакі От два братчика. В парчиках. Отакий захований. красунчик. Отакий От красунчик. Дуже гарний. Лисичка. Ні, не лисичка. А може і лисичка, Ну я не знаю, я не впевнений, я брати не буду. Лисичку я дуже люблю. Але тут я не, не впевнений. Не, швидше всього, що не лисичка. Хто знає, напишіть. Що це таке. Буквально кожних 5 хвилин є грибок. От. Тут перший. Ось тут другий. Який красивий, красивий. З білою шапочку. О! Нис від вологи підгнив аж. І ось там. Ось там. Третій. Але думаю, що є ще. Три на купці. Отут, отут. Отут. Але лишаю тут свою палецю, щоб їх не загубити. Побачу там за деревом. Ще. Тут такий бачу. Ох, великий-великий. Гаразд, великий. зараз я по нього піду, заберу ті. Або ні, піду. Ні. Не знаю, що робити, побачу його, а за ним бачу ще. Один, два о хо ху у У-у-у-у-у! Один на одні. Один. Ось тут один. Третій. Четвертий. Унизу п'ятий, шостий, Ось. сьомий. Це просто. Це просто. Дивіться. Тут, тут, там ще малий, там. <реш> Оту їх посіяно. Добре, я зараз сюди йду по ті і приходжу сюди. 12 штук на одні місці. <реш> така краса. Так, тепер треба їх почистити. Навіть 13, якщо точніше, тут ще є. Але він від вологи він повністю зогнив. Гриби гниют. Дуже мокро. Отакий грибок, але я його не беру, він просто мені за великий. Такий як намаляв. Твердий, але мені завеликий. Друзі, гриби всюди, я вам кажу чесно. Ось тут такий красень. Потім. Ось тут такий красень. А отут вже такий величезний, що просто нереально його брати. Два. І був третій, він просто униз з... гнивай. Вони згнивають. Оцей, напевно, другий я візьму, перший залишу. Ось тут Тоже гарний. Ну і думаю, зараз буде ще не один. Тому що коли попадається ось таке місце, ти починаєш тут крутитись назбируєш багато. Казка, друзі, каска. Грибова каска. Я просто не встигаю знімати, я тільки поставлю камеру у сумку, а треба знову витягувати, дивіться, яка краса, краса, але корінь повністю мокрий, вони просто дуже мокрі. Є такі, що повністю. Цей твердий, гарний. Дуже багато. Дуже багато взагалі таких великих, які вже взагалі гнилі, але є і ті, що, що знис мохрі, але ці гарні, дивіться, один, другий, третій. Ось тут третій. Ось тут четвертий. П'ятий. І, і, і десь ще багато. Їх просто насіяно. Дивіться, друзі. Дивіться. Який красивий. Таке ураження, що тут абсолютно ніхто не ходив. Подивіться. Не згнилий. Ні, стоврий. Подивіться Це просто казка. Фух. Їх тут дуже багато. Зараз позбираю всі і подивимося, скільки на цьому місці. Друзі, щоб ви розуміли, там мій кульок біля нього багато грибів. отут я зробив другу кубку, щоб просто не, не загубити кульок, тому що... Отам От на горі ще є дуже багато. Я просто їх зношу в одне місце. Я приніс, напевно, вже штук 20, і їх тут просто... Просто насіяно. Просто насіяно, От дивіться, те не подивишся, Гриб. А там вгорі. Я лишаю оцей, напевно, не далі несу до цих. Там горі такі більшенькі Такого я ще не бачу. Чесне слово. Так, ідемо що вгору. Подивіться. Тут. Там величезний. Подивіться. Тут. Тут збоку. Там внизу. І купу маленьких. Їх повно, люди, їх повно, я такого не бачу, подивіться. Подивіться, щоб ви розуміли. Тут подивіться. Тут Одним словом, куди не поглянеш, сюди гриби. Подивіться. Тут. Тут. Я, я шукав. Тут. Ох. Та добре, збираю, покажу, скільки там буде. Їх буде 30 штук, напевно, на одному місці це мінімум. Це може виглядати як якийсь монтаж, але це все на одному місці. Отут я їх поскадав, тому що, як я вже казав, там внизі кульок і там ще така кубка стоїть. Зараз зношу ці. Туди, щоб почистити, тому що їх тут просто посіяно. Можна ще збирати і збирати. Але мені треба почистити ці. Тут, напевно, штук 40 вже. І потім почну далі збирати. Я просто в шоці, я такого не бачив ніколи. Їх просто всіяно. Це всі на одному місці. Оце всі на одному місці. Є ще, але я просто хочу почистити, бо я зараз такого наношу, що я не зможу собі дати раз. Так що я чищу, перерахую, скільки тут є штук, бо цікаво. Складаю рубзак йду далі. Друзі, 48 грибів на одному місці. Виглядає як фантастика, але це дійсно реально. Зараз я їх складаю в рубзак, там вже в рубзаці пів рубзака є, напевно я ще ними і заповню. І буде повний рубзак. Але це тільки ті, що я приніс. Отут в цім березі їх посіємо. Отак просто йдеш і просто посіємо. Такий рубзак практично повний. фактично повний Крок. Крок землі, вірте, не вірте Ось такий. І там далі бачу вже. Хоч би хотів, то мусиш такий взяти. Ну як його лишити, подивіться. Як намальований. Дивіться, щоб ви розуміли, де два дерева я там чистив гриби. Буквально ну, пару метрів, п'ять метрів, подивіться. Подивіться. Один. Два. Три. <смір> Їх просто, ну я, я, я не з слів. Там такий взагалі більшенькі, більшенький, гарненький. Такі більшенькі вже не мав куди брати, Ну я не можу його лишити. Ну як можна лишити, ось такі грі. мені Як можна таке лишити? Просто казка. Знову поляна і знову грибами просто усіяно, щоб ви розуміли. Без перебільшення. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім. Це так я згрубшу, щоб показати. Вісім. Дев'ять. Там десятий, одинадцятий. Це просто неймовірно. Дивіться, подивіться. Деванадцятий. Далі, далі йдемо. Ну, щоб... Щоб було зрозуміло, що тут твориться. Я просто йду. Подивіться. Ну Це хтось хіба не посіяв. Дивіться, раз, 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 раз. Далі йдемо. Тут просто ти йдеш і все. Тут не треба збирати. Я просто не хочу рубзак лишати. Бо їх тут один на один. О, тут далі поля з грибами. Ось там. Ось здалека бачу такий великий. Подивіться. Неймовірно, подивіться. Тут. Подивіться не словом, що казати, нема що казати. Йду далі, позбираю і покажу скільки на одному місці. Почистив 34 штуки на цьому місці. 34 грибочки. Я ще їх поставлю і рюкзак буде повний, ще в може візьму, бо далі брати нема куди. Рюкзак вже важкий. Я собі кажу, що великі не буду брати, бо нема куди, ну, але ну, таке... гріхом, ну просто гріхом лишити. Ну як такий гребне не зірвати тут є ще внизу! О! тут, тут, о, тут о, Основне тепер зігнутися вже за ще не зриваю, один. Тут є другий. глянемо, що там внизу. Такі місця от нема нема потім таке місце і в радіусі там 10 метрів ходиш, просто косиш О дивіться Тож такий непоганий А тут маленький є Ні ще Одним словом, щось треба підзбирати. Сходимо вниз, нам до машини приблизно по 1.15. Вирішили трошки ще посидіти на травірці і порозглядати такі неймовірні пейзажі. Красота просто неймовірна. Сьогодні ж така погода, не дуже сонце, не дуже холодно, ну, ну так, супер. Якраз. Такий супер класний день незалежності, який, напевно, запам'ятається на ціле життя. Грибів назбирали дуже багато. Ну, тобто фізично нести більше не треба. Там є ще кульки, набирати так, щоб пообривати собі руки. Нема сенсу. Всі гриби не визбираєш, всі гриби не з'їш. Отже, йдемо до машини, їдемо додому і вдома вже порахую, поважу і розкажу про сьогоднішній результат. Поки що. Буду прощавая. Еще сумки Калиброванный. Калиброванный Тут. Тут. Не думала, що я брешу. Кульку. Нема брехні. Повен рубзак. Повен рубзак, але... Палиться. Зараз, зараз. Будьте на зв'язку. Я що я з'їм. Так набито. Ще й лисичка. Така справа, люди добрі. Я вже вдома. Зараз будемо важити і рахувати скільки штук. але як і того разу буде. Не повна картина, тому що деяку частину я вже як, так само, як і того разу, подарував. І де, деяку ми вже з'їли, тому що я приїхав, хотів їсти і на швидку руч піджарили. Тобто сміло можна сказати, що кілограма 4 тут вже нема, тому що приблизно 3 кілограми подарував, а подарував віддав. А, кілограм ми з'їли, але менше з тим. Важимо то, що є. Зараз важимо з рюкзаком, потім вигрузимо і просто зважимо, скільки важив рюкзак і там ще відро всередині. 13 800, грубо говоря. Одним словом. 800 ми скидаємо. Ні, не скидаємо, бо відро може. Добре, ти... давайте точно 13800. Зараз вигружаємо і зважимо скільки Це... рюкзак важить з відром. Отже, відмінусували ми вагу рубзака. Тут є 11,5 у нас оцих грибів. Ну, і з тим, що я пороздавав, одним словом, можемо рахувати, що 15 кг це по вазі, по кількості це є, тут 130 ну також можна рахувати сміло, що там 20, ну, але то більше я роздав. Ну, рахуємо 20, тобто 150 грибочків. Така справа. Буквально пару ми ще пожаримо, а всі решта підуть на сушку. Найкращий варіант це посушити. Можна закривати, але це така церемонія, яку я не дуже не то, що не люблю, вірніше не маю часу. Така краса. Одним словом... Дякую, хто <смеш>, як сказати, провів цю подорож разом зі мною, гри, грибну. Ну і до наступних, до наступних, чи грибних, чи навіть не знаю яких. Плани міняються кожен день, плани складаються спонтанно, тому що буде завтра, не знаю. Відповідно, відповідно так і відео знімаються, до речі. Е... <годи> Спонтанно розклали і чуть не Україна. Практично. Трошки Крим треба підтягнути. О. Так вдати на День Незалежності з грибів. Спонтанно викласти карту України. Хм. Всім папа! -па.